Доброго дня! Сьогодні я приготувала салат із морепродуктів. Отак він виглядає. Ну, вибачте, в мене така сьогодні тарілка такого формату, що тут собачка. Але ви візьмете інше блюдо. Це дуже смачно. Е, якщо ви захочете приготувати, подивіться відео. Перше, що я зроблю для цього салату, це креветки. Вони в мене вже варені. Зараз я їх почищу. Голови можете не викидати, можете приготувати з цих голов потім суп біск дуже смачний. Таку ложечку, якби трішки тонша була ручка, дуже добре чистити креветки. Чистенька. І отак складаємо поки що. Поки що чистимо. Потім ми підсмажимо, тому що вони вже то готові, але смак повинен бути краще. Швиденько чищу креветки. Креветки почистила. Зараз я беру трішки вершкового масла, на, ставлю на плиту, розігрівається, два зубчика часнику придавлю і прямо сюди, на сковорідку. Якщо у вас є розмарин, можете розмарину, можете спеції, які, ну, в мене буде так. На прогріту сковорідку і потім відправляємо туди креветки. Тут у нас тільки креветки обсмажуються, лосось або сьомга слабосолона в нас є. І всі інші інгредієнти ми з вами будемо вже складати прямо на тарілку. Тут саме головне – це креветки. Довго не потрібно обсмажувати. Перевертаємо отак. Звичайно, краще сирі, але сирих у мене немає, у мене вони вже проварені, тому будуть так. Ну, на цьому етапі вже можна прямо їх вимикати. Бачите, які вони гарнесенькі стали. Трішечки ще. Що, мої любі, давайте будемо збирати салат. Я буду збирати його на оцій е, великій тарілці. Ви можете збирати менший діаметр брати. Я тут додала сьогодні трішки салату, і рукола у мене, і дивіться, все в мене тут є. Тобто салат помитий. Я зараз його розкладаю. Зараз я швиденько чищу авокадо і нарізаю такими кубиками. Кубиками, пластинками. Якщо у вас є формочка для круглого вирізання, будь ласка. Я візьму отак ложечку і ложечкою буду отак вирізати і отак буду сюди додавати. Звичайно, можете взяти пів авокадо, але я, щоб не залишати, я порізала весь авокадо. Риби у мене тут грамів сто п'ятдесят. Так, зараз я нарізаю рибку, без кісток, звичайно.
Можна отак завернути, щоб воно було як квіточки. Не полосочки, а так як квіточки сюди засунуть його. Ви бачите, навіть ще в мене тут кусочок і залишився. Ну, зробимо побільше рибки. Так, тепер я взяла так, огірочки накрутила для краси. Так, тепер ставимо креветки. Я сиру не додаю вершкового, тому що в мене авокадо. Якщо ви хочете, будь ласка, додавайте вершковий сир. І зараз швиденько готуємо заправочку, заливаємо. І наш смачний салат з морепродуктів готовий. У мене там залишилося із цезаря яйце, то я його просто додам отак для красоти. Залишилося воно у мене, але воно смак теж дасть. Можна додати ще червоного трішки томату, де-не-де. Зараз я трішки збризну лимонним соком, трішки отак. І швиденько готуємо заправочку. Так, і ще я підсмажила кешю. Можете розломити отак. Кешю і міндаль у мене. Можна кедрові горіхи. Так, це салат дуже смачний, по-царському. Але тут кешю, я ж кажу, тут двадцять грамів його піде і буде достатньо. Так, готово. Швиденько зараз готуємо заправку. Чайну ложку меду, столова ложка соєвого. Додам сюди, у мене є отакий ось унагі. Додам сюди столову ложку рослинної олії, краще оливкової, і столова ложка лимонного соку. Перемішую це все до однорідності. Можна більше сок зробити цього соусу. Але не потрібно, щоб прямо все плавало тут в цьому соусі. Просто збризгаємо зверху і до цього буде достатньо, тому що у нас такий, знаєте, дуже виражений смак цього соусу. Тут теж можна присипати зверху пармезаном, але в мене сьогодні на столі два салати, це цезарь, тому я сюди пармезан давати не буду. Дістаю цю чашу. Ну що, салат готовий. Ви подивіться, яка краса вийшла. Пригощайтеся, будь ласка. І саме головне, обов'язково приготуйте такий салат, тому що він дійсно смачний. Готуйте, будь ласка, готується швидко, але дуже-дуже смачно. Діліться відео в соцмережах. До побачення, до нових зустрічей!